Але, тим не менше, до наших гостей маємо плакат, от я знайшла Фейсбук Івана Семесюка. Це Іван Семесюк у 2013 році на Майдані, десь перед Новим роком. Мені дуже <laughs> подобається цей плакат. Овощ созрел. І такий хрестик, так.
Ну, це початок нашого, принаймні, мистецького спротиву був, тому що хтось мусив на самих початках якось формулювати взагалі смисли, якось вербалізувати їх, щоб все було зрозуміло, доступно і, як то кажуть, ядово. Ось. І дуже не вистачало на початку просто таких, ну, гасел, таких конкретних, молодіжних. Ось. Ну, поки це було там <clears throat> ще до цих от вбивств страшних і так далі, була така невеличкий період такої якоїсь творчості. Ми, може, будемо цього приховувати, навіть іноді там ми приходили, брали собі пляшечку коньячку, там, хоча і вже тоді це вже, типу, вважалося не дуже там. Ось, а ну, ясно, що після 30-го вже було не до того. Ось, але так, почалося. Сьогодні вся стрічка в Фейсбуці, вона в таких ностальгічних <clears throat> споминах, і ми теж повикладали ці свої фотографії. Таке враження, що 5 років тому це було, не менше. Ось. І ці плакати, вони є, і вони роз'їхалися зараз по світу, по виставках. А один найтакий, він постраждав, значить, від беркутів, донецький поет Саша Демченко, він кинувся з цим отаким плакатиком, коротше, бити мусорів, як кажуть.
Коли перший раз вони, да, атакували.
<laughs> Да. І він поламався, а я його підібрав, і він у мене лежить в кульочку в гаражі.
Слухайте, якщо я просто ще до пам'яті згадаю, то 1 грудня, ну, наскільки нам відомо, то першими коктейлі Молотова кинули десь митці там.
Так, це наші товариші.
Ну так, архітектор.
Один із них, он там он зображений, до речі.
<clears throat> Так, скульптор і архітектор, ну це правда, так і було.
Да. Гена Тітов, один із перших, який кидав.
Тобто, очевидно, що багато груп готувалися на цей день, фактично тому, що багато хто відчував, що щось таке буде.
От хто провокатори, Діма Майдан.
Ось, і в той же час і навіть художники підготувалися. Так що художнє середовище у нас таке люте. Так.
Я пам'ятаю, як 1 грудня взагалі починалися ці сутички, коли люди збиралися. Майдан Незалежності був зайнятий тоді внутрішніми військами. Це ж сталося після нічного розгону студентів.
Угу.
Майдан Незалежності був зайнятий внутрішніми військами, і ми попереду інших журналісти бігли туди, куди вже рушила, ну, напевно, півмільйонна хода така, і бійцям внутрішніх військ, очевидно, передали по рації, що...
Угу.
А вони стояли в очепленні після нічної цієї зачистки. Їм уже передали, що люди насуваються, їх дуже багато.
<laughs> Як вони все тікають, біжуть і кричать. Хтось із наших колег записав це відео, в мене просто тоді з телефоном були проблеми, і вони казали, тільки не бийте, ми не Беркут, ми внутрішні війська, бачите, от, шеврони.
Я хочу дуже так коротко перед тим, як з Лесею Островською Лютою поговорити про цей от фактор Майдану.
Потім, да.
І ми тут маємо насправді з музею Майдану так якісь такі артефакти, тобто все воно якось зберігається. І от митці були насправді такою рушійною силою протесту. Я хочу кусочок документального фільму показати цього «Майдан. Мистецтво спротиву», яке відео Українського культурного фронту якраз оце їхнє відео. Давайте покажемо таку хвилиночку цього відео буквально і повернемось до розмови в студії.
Лексаман об'єдналися і почали робити плакати.
Це гасла ще мирного часу, коли вони були ще такі абсурдистські і цікаві, з різними транспарантами. Вони вже були відірвані і розтоптано тут сліди ментовських ботинок є ззаду. Потім гасла ставали все менше і менше, а черенок ставав коротше і коротше, тому що їм зручніше було орудувати насправді. А коли у тебе маленьке гасло, ти один раз хлопнув, і вже у тебе черенок від лопати просто, значить.
Якби цього не було, я боюсь, що все б дуже швидко згасло.
Але в ніч з 29 на 30 листопада всі зрозуміли, що карнавалія закінчилася. Ті кадри, які постали на
Ось уривок з цього фільму. Насправді фільм документальний трохи довший «Майдан. Мистецтво спротиву». Раджу вам подивитися, щоб зрозуміти, що такі там люті, агресивні часом провокатори це були і митці також, <laughs> люди, які насправді малюють, творять і так далі. Я знаю, ти хочеш питання поставити. Я до Лесі Островської Лютої також хочу все ж таки питання. Скажіть, на вашу думку, ви все-таки от зараз заступник міністра культури, але ви завжди займалися культурою в фонді Ріната Ахметова, не будемо приходити, <laughs> але це не одразу там негативно сприймається, бо дуже насправді добрі там починання були і добрі проекти. Я дуже добре пам'ятаю якогось і документального кіно, і підтримки митців. Але тим не менше, от вам вже як до експерта культурного питання, а наскільки культура на Майдані цю агресію применшувала, якось більше її розкривала в якомусь творчому потенціалі, якось, може, легше, ну, відносились, людям легше було в цих плакатах, в цьому всьому перебувати, чи от які вона мала вимір, культура там?
Ну, мені взагалі видається, що культура – це не щось таке, що згладжує агресію. Культура – це щось таке, що, власне кажучи, дає голос.
Ага.
Через те це фантастичне знаряддя говорити, так як це робив, скажімо, Іван Семесюк. Я надію, що цей плакат ви теж подаруєте до музею Майдану, який у вас зберігається.
А він десь дівся.
Але так само, як, скажімо, гра на піаніно – це фактично голос. Тому не обов'язково бути професійним митцем і навіть не професійним письменником для того, щоб застосувати справді дуже добре, яскраве знаряддя, яким є мистецтво, для того, щоб сказати дещо в різноманітних формах. І якщо порівняти два майдани 2004 і 2014, то четвертий рік породив фактично деякий спалах у мистецтві, пізніше, постфактум, а 14-й, можливо, не породив чогось в мистецтві такого дуже нового після Майдану, натомість був надзвичайно креативним сам по собі. Це, у принципі, була надзвичайно креативна подія. Починаючи від плакатів, закінчуючи бібліотекою в Українському домі, що мені видається взагалі дуже важливою річчю, оскільки це демонструє теж солідарність великою мірою. Це місце, де люди збираються і де можуть не тільки протестувати, а теж осмислювати те, що з ними відбувається. Я думаю, теж дуже цікавим є досвід кількох інституцій, які зосереджені на Європейській площі, Національного художнього музею, Національної парламентської бібліотеки, які були фактично рівно по два боки фронту, по два боки барикад.
Які стали та опинились по обидва боки барикад. Ти ж пам'ятаєш художній музей там, де внутрішні війська сиділи там на цьому, на подвір'ї, відпочивали.
На пам'ятці архітектури. І це було просто окреме величезне-величезне питання. Скажімо, директор Національного художнього музею Марія Задорожня так само провела всю зиму в музеї. Вона просто звідти не виходила, оскільки боялася, що вона не зможе повернутися, а вона просто відчувала відповідальність за те, що діється з музеєм. Шини, те, що горіли шини, це теж було додатковим величезним фактором для цих інституцій, оскільки кіптява від шин осідає, скажімо, на середньовічні ікони. А це означає, що працівники музею мусять постійно перебувати в музеї і робити все можливе, мити, наприклад, просто з тряпками стояти і мити місяць все навколо себе для того, щоб зберегти ікони. Беркут, котрий стояв на сходах, забиваючи намети прямо в сходи, в які в мирний час для того, щоб що-небудь там поставити, треба отримати дозвіл уповноваженого органу.
Як все змінюється?
Одночасно, скажімо, що ще робив художній музей?
Революція.
Це взагалі для мене дуже цікава інституція в цей період. Наприклад, в якийсь момент вони в відносно мирний час приходили до Беркута і казали: ви хочете знати, де ви стоїте і що у вас за спиною? І просто їх водили на екскурсії, щоб ці розуміли, що в принципі вони, кидаючи що-небудь собі за спину, вони можуть пошкодити одну з основних національних колекцій
Оце та.
І знову ж, хлопцям із Рязані було цікаво, я думаю, там походити по українському музею.
України.
Рязанця.
Да.
Це було ще до, власне, такого збройного протистояння.
Ну, це...
Проблема була в тому, що коли ти директор музею або взагалі музейник, ти мусиш зберегти за будь-яких обставин національну колекцію.
Ну, так.
Але з другого боку була, скажімо, парламентська бібліотека, де був польовий госпіталь, в котрій ще донедавна були прострелені шибки, наприклад, в читацьких залах. Тобто дуже важливою і цікавою були події на Майдані, вони були справді важливі і креативні. З другого боку, теж цікаво, що відбувалося в самих інституціях культури в цей період.
Я просто тут відкрила Facebook-страйк плакату, але тут вже, звичайно, пішли далі теми там війни і так далі, і Криму, але зараз знайдемо, звичайно, із Євромайдану всі ці страйк-плакати, які насправді дуже надихали людей від «Я крапля в океані», пам'ятаєте, до там «Вибачте за незручності, змінюємо країну», коли там було. Андрію, ви мало сказали. <laughs> Так, як ви пам'ятаєте все це в творчому якомусь вимірі? Тому що я теж пам'ятаю дуже багато.
Творчому дуже просто. Треба було...
Да, як це?
Ну, до речі, мене дуже порадували наші митці, чесно кажучи, які виходили на Майдан кожен вечір. Там... Це було як на роботу, реально. Всі домовилися, у кого яка робота, але все рівно ми ввечері виходимо і будемо стояти. І стояли. А потім почали звертатися люди із сотень, там, намалюй шеврон мені, або намалюй мені плакат який-небудь, або ще що-небудь. І оце от почалася реальна креативна революція. Креативна революція. Дуже довго у нас не було нічого свіжого, на жаль. Саме на вулицях. Саме на вулицях я не спостерігав креативних плакатів, я не знаю вже скільки, ну, до Майдану, років 5 так точно їх не було. Це було такий постсовок такий легенький. І тут все вибухнуло. І до цього часу от зараз люди не можуть зупинитися, вони продовжують творити, і це дуже цікаво.
Ви знаєте, я хотів би додати дуже важливий момент, як на мене. Просто вперше за часів Майдану мистецтво дійсно пішло в народ, ну, по-справжньому. Воно постійно десь варилося в інституціях якихось, і там серед поціновувачів. Але коли ми бачимо, наприклад, ну от абсолютно геніальний художник Андрій Єрмоленко, його роботи, там дніпропетровські десантники б'ють собі як татуїровки і йдуть з ними в бой. Тобто це вже істинно народне мистецтво, і воно не просто пішло в народ, а ну, це вже фольклор. Ось, і от такий от цікавий 14-13 роки, коли народжується новий міф, новий фольклор, і це все от митці фіксують. І ну, це, мені здається, взагалі основне завдання <clears throat> для митця – зафіксувати оцей от культурний досвід.
Мені ще здається цікавим не тільки візуальне мистецтво, а, наприклад, літературний досвід. Я нагадаю вам, скажімо, дуже цікаву самоорганізовану ініціативу, центром якої були Андрій Бондар і Софія Андрухович, котрі організували масу людей писати
Так, до речі.
Ну, іншими мовами так.
колонки, так, для того, щоб назовні світ розумів, що в нас діється. Те, що зрозуміло нам було всередині, не зовсім зрозуміло було назовні. І Андрій і Софія просто робили це в режимі нон-стоп, організовуючи масу людей для того, щоб люди просто писали і повідомляли, що відбувається. Мені здається, те, що дуже цікавим наслідком з точки зору такої високої культури, є ініціатива Музею Майдану і Музею Свободи зараз. Це артефакти, які ви маєте.
Ми маємо, та, звідси. Якщо можна, Ян, покажи, будь ласка, що в нас тут є на столі.
Оскільки...
Це не все, звичайно, цю йолку Іллі Стронговського так нам подарували глядачі потім. Таку от я її сюди переставлю. Давай сюди той плакат, окей. Ось, це нам на Новий рік презентували, той, який ми святкували. Це така маленька копія йолки. І була ще така відкритка. А це що? Це теж з музею, да?
А це в оригіналі йолка зберігається зараз в сховищах Музею Великої Вітчизняної війни. Тобто це
Ага.
Велика, велика, величезна, на увазі.
артефакт музею, так. Ну, та, котра стояла на Майдані.
Так, от ракетка. До речі, в нас є також про йолку, якщо можна, я не знаю, чи вона вже готова. Ми такі намагалися згадати якісь предмети, символи, так от каска, там ще якісь речі, там коктейлі Молотова, але не тільки тут, а взагалі згадати, що, як вони це були. І йолка простояла, насправді, до 14 серпня 2014 року її каркас.
14 року.
І там такі випадки були, пам'ятаєш, там людину якась знайшли повішену були на каркасі внизу вже там пізніше.
<clears throat> Ну, внизу, так.
Але це з таких сумних моментів, але було дуже багато веселих.
Угу.
Пам'ятаєте цю війну за те, щоб там не було Юлії Тимошенко і взагалі прапорів якихось політичних, так що там було більше креативу.
Тимошенко.
І там реально було потім дуже багато креативу. Але я пам'ятаю, як її розібрали під час якихось барикад, ну, бо треба було на барикади там частину каркасу, так, коли були якісь ті. Тобто, і воно все так трансформувалося навіть, але, Леся, от навіть ця історія, не знаю, барикад, воно таке щось середньовічне, і там були катапульти, яку зробили на Грушевську.
Вона досі зберігається в Національному художньому музеї.
На Національному художньому музеї на подвір'ї, так.
Так.
Це навіть
Музейний експонат.
це не требушет, та, це не катапульта більше.
Требушет. Требушет. Ну, слухайте, в мене таке питання, я, ну, особливо до вас, хлопці. Тобто, ну, весь Євромайдан і мистецтво, яке він породив, воно, крім такого патріотизму, насправді, ну, точніше, цей патріотизм, воно правильним зробило. Тобто воно завдало серйозного удару по шароварщині, по цьому пафосу, по оцим от ми нещодавно були з колегами на пленумі Верховного суду тут, в Кловському палаці, там, де Верховний суд засідає.
Ну так.
Це просто пекло. Це готель 5 зірок люкс десь в Мінську разом з обкомом п'ятої категорії. Це суцільна позолота, ліпніна і просто все те пекло, яке нам дісталося від, ну, у радянський спадок і, власне кажучи, продовженням якого була культура, оцей весь пафос і так далі.
Ну так.
А тут, ну, я дивлюся, от просто мистецтво Євромайдану – це передусім самоіронія.
Це закінчення проекту «Жлобарт».
І так,
Ну
Величезного.
да, от я
це В широкому сенсі цього
Так, це
Жлобізм, жлобізм.
слова.
абсолютно ні. Це дуже вірно, тому що Ваня, наприклад, він засновник цієї течії, але направду так вийшло, що тільки закінчилася в художньому арсеналі виставка з нашим жлобартом, всі зразу зібралися і пішли на Майдан.
До речі, 21 числа.
До речі,
Закінчився проект «Жлобарт» офіційно.
Проект «Жлоб-арт», ми сіли всі разом, випили по келиху, і так все, на Майдан, «Жлобарт», ми зачиняємо і пішли на Майдан, і
Якраз.
Але слухайте, але це такий жлобізм і жлоб-арт, це і промови політиків, і наших опозиційних, на жаль, це теж було такий жлоб-арт, ну правда.
все. Так це все було повністю, реально, воно все відкрилося і показалося на загал. Реально, всі побачили, що воно є. Хоча нас до того там казали, а як ви можете це малювати, це неповага до певної категорії людей, ганьба вам, наруга, ви абсолютно.
Ганьба! Наруга! Паплюга!
І ми говорили, так ми бачимо, ми малюємо те, що ми бачимо. І в кінці кінців, слава Богу, що люди таки помітили, проти чого ми виступали.
Ну і врешті-решт, я просто хотів би додати, що це мистецтво, воно вже було таке за духом урбаністичне нарешті. Тобто тому там не було шароварщини, тому що це було повстання міста проти якогось неоліту, типу скаженого.
Урбан стайл такий.
Так, це урбаністика абсолютно.
Ні, не
Є різні думки.
І...
зовсім, да?
І так, і так було, я думаю. Я думаю, що ми теж не можемо так аж надто
Ні, звичайно, просто вперше,
Ні,
помічати тільки один аспект.
коли дійсно...
і надто позитивно не можемо, ви думаєте?
Ні, я вважаю, що це було чудово. Експресивність і креативність цілого Майдану була абсолютно фантастична.
Неймовірно, абсолютно, так.
Ну і плюс до всього, знову ж таки, якщо там ми будемо згадувати Майдан, там, де ми протусували, це оцей мистецький барбакан, який ми зробили, де спочатку вони задумувалися, як будуть там плакатики висіти або виставки проводитися, потім зрозуміло, що там треба коктейлі бадяжити, того що, ну, нереально. Там також була така якась творча атмосфера, туди Андрухович приходив, Бондар читав, там приходив Полежака, вірші читав.
Лекції читали навіть з юдаїки, і з...
Так, і знову ж таки це було цікаво, і
З юдаїк.
Так.
приходили всякі люди і дивилися, слухали, цікавилися, а коли буде там наступна лекція, а коли буде виставка, а коли там поговорити з тим-то і тим-то можна. Це була така...
Були різні, різні речі. Я теж пам'ятаю, було дуже, дуже гарний проєкт Алевтини Кахідзе, художниці, котра готувала суп і запрошувала всіх
Ага.
Так.
поговорити про основи функціонування Євросоюзу. Якщо ми тут, власне кажучи, за Євромайдан, за євроінтеграцію виступаємо, то ми принаймні повинні поговорити про що, чого ми хочемо.
Чого ви?
я просто пам'ятаю, знаєте, от мистецтво Кучмівської, Ющенківської і Януковичівської епохи в мене чогось одразу згадується, ну, Бог з ним, з Поплавським, от мені згадується пісня «Українська натружена гривня». І там
Так,
А, я про неї сюжет робила на TVI, ще коли працювала.
це просто
Зараз я музику згадаю,
це
пекельний оцей пафос.
чекайте, говори.
квінтесенція.
А у мене таке питання. Настя, ти можеш знайти зараз, показати, ну, там хоча б один приклад із картин Івана?
Семесюка жлобарту?
Так, да, Жлобарто тут. Зараз, як ви бачите, чи є взагалі з кого писати картини про жлобів? Менше стало жлобів?
<clears throat> Ні, звичайно, що не менше.
Не менше?
Просто функція...
Мені здається, трохи менше якось стало.
Ні, річ у тім, що їх завжди однакова кількість, мені здається. Просто є такий зараз варіант, щоб оці всі явища жлобські, вони нікуди не дінуться. Але вони мусять піти на маргінеси кудись. Тобто воно завжди є і було. Знаєте, наприклад, скажуть, от Поплавський, таке страшне явище. Але якщо подивитися італійське телебачення, наприклад, там цих Поплавських, Донов Чічо оцих от, дуже багато.
Там багато Іво Бобулів.
І власне, це все там є, просто воно займає свою нішу і воно не диктує загальні норми, загальні правила.
Тут саме, да, я бачу просто
Тобто, ну, Поплавський – це класно.
Не знаю, якось в мене також...
І, ну, хоч він і козел, звісно.
Веніамин Кукуруза.
Я думаю, що пацанчики голубі, бачите, тут такі шахти, ще заводи, може вони зараз
Та-та-та, оце воно.
Класика жлобарта, да, була така робота.
воюють там, може вони зараз там, да, я таке бачила.
Ну і звичайно, що Майдан особисто, ну, для нашого угруповання, воно породило, ну, і нове мистецтво для нас. Тобто ми, ну, і я, наприклад, зробив велику серію бандерик, і я ніколи в житті не думав, що я буду робити щось хай іронічне, хай кумедне, але все ж таки націонал-патріотичне.
Угу.
Ось, тим не менш, я ось до цього, так сказати, дійшов. Ось.
Окей, але в мене питання, не забагато цього націонал-патріотизму, да? Про те, що говорять, про ці, як Dakh Daughters нам говорили, про всі наліплювання тризубів на себе, так, причому там тризуб кофта, тризуб ще ланцюжок і тризуби сережки, і там багато синьо-жовтих прапорів. Мені теж видається, що це
Це прививка, прививка, звісно.
Це емоційне, це просто
Воно пройде, воно пройде.
Воно пройде, воно трохи
Так.
емоційна річ.
стухне, але будуть все рівно. Дуже добре, що почали носити тризуби. Ну це ж кльово, ну реально. Не те, що забагато, просто зараз воно пройде і стухне.
Але окей, ви говорите про плакати, ви говорите про мистецтво, про таке художнє. А, Лесю, от я, наприклад, дуже багато книжок, що знайшла про Майдан, так? І, як правило, всі вони погані. Ну, тобто, такі дуже шароварні, от пафосно, такі патріотичні, такі от.
Я знаю одну добру.
Практично нема. Яку? То, що ви там волк...
History in the Making.
А, History in the Making.
<laughs> Я не пам'ятаю, як вона називається.
Так, це добре, але це фотографії.
Це фотографія.
Це фотографія. Це фотографи зібрали цю книжку, теж хронологія в фотографіях. Дуже багато фотографів. І скажу, що от в 6-й годині буде також виставка Human Factor. Фотографів, 40 фотографів там взяли участь біля профспілок. Ми будемо це транслювати, цю виставку. Є там і фото, до речі, Віктора Гурняка, нашого колеги, який працював і для громадського, і на Майдані багато працював, який загинув 19 жовтня біля 31-го блокпоста. Так, був добровольцем батальйону «Айдар», і будуть для його сім'ї збирати гроші, бо будуть ці фотографії продавати. Але тим не менше, так, це не одна така робота. Я думаю, що якраз фотографій буде дуже багато добрих, і зараз вже вони є. А от
Ну і на тексти ми ще чекаємо. Фотографії просто швидше народжуються, ніж тексти.
Ну так, дивіться, наприклад, ось зараз там пані Євгенія Чуприна, вона готує зараз якраз таку збірочку «Майдан літературний».
Тексти потребують якоїсь дистанції.
Тобто тексти, котрі були народжені під час Майдану, для того, щоб їх читати на Майдані. Зараз буде от видаватися ця книжечка. Я думаю, що все попереду ще.
Просто зараз дуже часто виходить, по-перше, те, що люди хочуть спекулювати навіть на цьому.
Я так само думаю.
Я думаю, що це ось низькоякісний продукт виходить саме з цього. Швиденько видати, швиденько урвати і сказати, о, я був перший, який от написав.
Як магнітики винести на магніт.
Да, винесли, розставили.
Як зараз екскурсія в Межигор'я, екскурсія в Межигор'я на Хрещатик.
Абсолютно 100%. І це відбувається, та ж сама шароварщина, вона лишилася. Ну,
Ну, це нормально,
Між іншим,
на жаль.
мені здається, але це, ну, так воно є.
Але потім буде кристалізація чогось справжнього.
в
Але ви знаєте, що про...
Абсолютно.
Межигір'ї вже, я просто доповню, вибачте, просто, можливо, вам цікаво, ми то слідкуємо, в Межигір'ї вже зробили такий ларьок, продукти з Межигір'я. Значить, з Януковича ферми, там вже позалишалося дуже багато.
Ну так.
Так, <laughs> так що
Це матеріал для вас, Іван. Але я не знаю, чи ви пам'ятаєте, наприклад, про Голокост почали писати через 20 років після Голокосту.
осмислення потрібно, осмислення.
Тобто потрібен якийсь період для цього.
Осмислення, звісно.
Я впевнена, що з'явиться багато текстів.
Останнє питання. Будемо мати громадське міжнародку, як в світі все сприймали наш Євромайдан. Але от культура на експорт, євромайданівська культура на експорт. Наскільки взагалі з допомогою культури можна говорити щось зараз європейцям і пояснювати, як все було насправді і як далі є насправді?
Ну, культура є фантастичним знаряддям для того, щоб говорити, власне кажучи, для того, щоб пояснювати досвід. Буквально після Євромайдану у Ляйпцигу відбувалася традиційний книжковий ярмарок, де було багато українських письменників і теоретиків. Інтерес до того, що буде сказано, був дуже високий. Тобто це була комбінація інтересу до політичних подій і якісної культурної події. І абсолютно, на мою думку, ми повинні дуже серйозно ставитися до культури як до такого медіа дипломатичного, яке допомагає в дипломатії.
Яке допомагає що? Допомагає не воювати, наприклад.
Говорити. Говорити. Ні, доносити голос свій. Для нас важливо говорити і розповідати, що трапилося, і говорити переконливо. Ми не переконливі, коли посилаємо фольклорний колектив.
Колектив в шароварах і в жупанах.
В шароварах, так, так.
А ми набагато, навіть це може бути справді дуже гарний колектив.
Леся, але ж ви працюєте в Міністерстві культури. Все життя Міністерство культури посилало, на жаль, фольклорний колектив.
Так. Знаєте, з чим це було теж пов'язано? З тим, що Міністерство культури нині є спадкоємцем радянської традиції, як і загалом ціла система влади, так? В радянські часи Міністерство культури не займалося культурною політикою, це було занадто серйозно. Культурною політикою займався обком партії, тобто ЦК партії. Міністерство культури виконувало функції івент-агенції.
Вказівки.
І з цим було теж пов'язано те, що ми в результаті мали.
Ти ж не про Поплавського хочеш запитати вус?
Ні, у мене просто питання на завершення до всіх.
Виходячи з того, які настанови давав перед смертю Каха Бендукідзе, колишній міністр економіки Грузії та відомий реформатор в Грузії, продавати все, крім совісті. Як ви думаєте, от всі, як ви думаєте, чи потрібно взагалі в такій системі Міністерство культури? Чи може його просто розігнати, та й все? Ну, от, що регулювати? Тобто лібертаріанці, які зробили грузинські реформи, вони були прихильниками якомога меншого взагалі втручання держави в будь-які царини життя. Вам потрібно Міністерство культури? Що ви думаєте про нього?
Я скажу так, мені складно про це щось говорити. Просто я ніколи не стикався з міністерствами будь-якими, культури.
Ви платите податки, воно вам потрібно?
Ви стикались, ви просто не знаєте.
Вас Міністерство культури не запрошує на якісь
Ну, я маю на увазі, що от такого конкретно, щоб якісь зиски, заради кого варто щось там ворушитися. Я знаю, що існує міністерство, і що мені зараз воно подобається. Ось, а то, що було тоді, мені не подобалось, чесно кажучи. Так що я думаю, що Міністерство культури уж зараз при новій команді шанс треба дати. Це 100%.
Але я теж хочу звернути увагу, що, скажімо, Міністерство культури нема, наприклад, в англосаксонській традиції, так? Але є його дуже близькі форми. Воно називається, наприклад, Департамент культури.
Є.
Так? Немає у Німеччині теж, але точиться розмова про те, що воно потрібно, бо великі проекти, які задіюють усю країну, в принципі, потребують якогось центрального координатора.
менеджерство, так, координацію?
Ми дуже тісно співпрацюємо якраз з грузинами, з колегами з Грузії. Те, що потрібно теж для культури, страшенно важливо і для функціонування Міністерства культури, це базові реформи. Наприклад, реформа фінансів чи та ж таки децентралізація. Без цього не може функціонувати
А що фінансувати? Що фінансувати?
будь-що. Для того, щоб ефективно фінансувати, бо фінансова система в Міністерстві культури, тобто Міністерство культури є частиною загальної системи, так? Воно працює за тими ж правилами, що Міністерство соціальної політики чи там Міністерство агропромислового МінАПК, так?
Комплекс. Угу.
Для того, щоб можна було змінити якісь основи фінансової теж діяльності, вони мусять для всіх змінитися. Так що
Можна створити фонд і окремо в цьому фонді державному просто прописати, створити програму фінансування бібліотек, музеїв. Все.
все правда. Ми над цим працюємо. І навіть вже розробили законопроект.
Державна політика, знаєте, оце, от мені здається, державна політика в галузі культури.
Вже навіть, бачиш, розробили законопроект. Ми, на жаль, мусимо завершувати.
Тим не менше.
Може, не як завжди, Євромайдан породив різні теми, традиційно розвитку взагалі суспільства. І це насправді дуже добре, що ми говоримо про якесь майбутнє. Ми дуже дякуємо.